Пам'ятайте, що для того, щоб вийшло продовження проходження цієї гри, потрібно набрати 4 лайки. Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською, і ми з вами продовжуємо проходити гру під назвою Mafia: The City of Lost Heaven.
Luckily, everybody bought that Frank was dead and that I had disposed of his body.
На щастя, всі купилися, коли я сказав, що Френк мертвий і я позбавився від тіла.
So Frank's funeral took place without Frank.
Тому що на своїх похоронах Френк був відсутній.
The Mafia has a habit of organizing grand funerals for important people, where they forget the unfinished business they have with each other, or with the dead.
В мафії є звичка влаштовувати важливим людям грандіозні події, під час яких люди забувають усіляке розбирання один з одним і з небіжчиком.
The deceased are only shown in a good light.
Про мертвих або добре, або нічого.
It's the principle of every gangster, at least at a funeral.
Будь-який ганстер вам це скаже. Як мінімум на похоронах.
So it happened that not only Salieri and our people made long speeches about their best friend Frank, but even Morello and other gangsters.
Не тільки Сальєрі та наші хлопці виголошували довгі промови про свого кращого друга Френка, але навіть Морелло та інші гангстери.
Morello and Salieri cried on each other's shoulders.
Морелло та Сальєрі плакали в один одного на плечі.
It didn't seem like they had been at each other's throats only the day before.
Неначе й не намагалися день тому вчепитися один одному в горлянки.
Frank would have been spinning in his grave had he actually been dead.
Френк би в труні перекинувся, якби дійсно був би мертвий.
I guess everything turned out pretty well, only I had to think up something about Frank's family.
Загалом це було не так вже й страшно. Тільки довелося скласти дещо щодо сім'ї Френка. Сальєрі, звісно, хотів допомагати бідній вдові свого найкращого друга до кінця її днів.
Salieri, of course, wanted to help out his best friend's poor widow till the end of her days. I couldn't let him know that they were really resting comfortably in Europe at that moment.
Я ж не міг йому сказати, що насправді вони зараз з комфортом відпочивають в Європі. Це правда. Місія називається «Візит до товстосумів».
Tommy, it seems our problems aren't over.
Томі, здається мені, що неприємності ще не закінчились.
The prosecutor who nearly got Frank against us is digging up more dirt, and I've heard he even has witnesses.
Прокурор, який ледь не використав проти нас Френка, продовжує копатися. І я чув, що навіть в нього є свідки.
It looks like that counselor whose son you shot is sorely craving revenge.
Схоже, що цей радник, чийого сина ти застрелив, відчайдушно жадає помсти.
The prosecutor is a good friend of his, and if we don't nip it in the bud, he'll make big problems for us.
Прокурор його хороший друг. Якщо ми не зупинимо це, проблеми з'являться знову.
That doesn't sound too good.
Звучить доволі паршиво.
What's even worse is that guy doesn't trust anyone.
Що ще гірше, цей хлопець нікому не довіряє.
He has all the evidence against us in a safe at his villa.
Він зберігає усі докази проти нас на своїй віллі.
Sam and Paulie are taking care of the witnesses right now as we speak.
Сем та Полі зараз займаються свідками.
And you've got to get that evidence, Tom.
А ти забереш всі докази, Томе.
How will we get to it?
Як же потрапити туди?
Well, today we have an excellent opportunity.
Ну, сьогодні в нас є прекрасна можливість.
Mr.
Пан прокурор вирішив відвідати театр.
Prosecutor has decided to go to the theater, and nobody else will be home.
І нікого більше не буде вдома.
That is, nobody apart from the home security, of course.
Тобто, нікого, окрім охоронців.
But his study will be empty.
Звісно, але його кабінет буде порожній.
His villa is in the millionaire's quarter.
Його вілла в кварталі мільйонерів.
Mr.
Пан прокурор насправді не бідний хлопець.
Prosecutor isn't exactly a poor boy. Thanks, Luigi.
Спасибі, Луїджі.
Your only concern is how to get in.
Твоєю єдиною турботою буде потрапити туди, але навколо вілли будуть охоронці.
But there'll be guards around the villa. Once inside, you should be fine.
Щойно залізеш всередину, будеш в безпеці, будинок порожній.
The villa will be empty. The prosecutor's office is on the first floor, and there should be a safe in the wall.
Кабінет прокурора на другому поверсі, і там в стіні повинен бути сейф.
For that, you'll have Salvatore with you.
На справу візьмеш з собою Сальваторе, цей хлопець зламає будь-який сейф в Америці.
That's a guy who manages to open every safe in America.
Сальваторе?
Once you've got all the evidence, leave before the prosecutor arrives back home.
Забираєте всі докази і йдете, поки прокурор не повернувся.
Okay, boss.
Гаразд, бос.
Where can I find this Salvatore?
Де я можу знайти цього Сальваторе? В GTA 3!
He'll be waiting for you down in Hoboken on the corner next to the stadium, so you can pick him up on the way there.
Він чекатиме тебе в Хобокені на розі, поряд із стадіоном. Тому зможеш підібрати його по дорозі.
I don't have to tell you how important this job is to us, Tommy.
Мені не потрібно казати тобі, наскільки важлива для нас ця робота, Томі.
Buona fortuna.
Buona fortuna.
I'll do my best, boss.
Я старатимуся, бос.
And Tommy, if you happen to bump into the prosecutor, don't kill him, no matter what.
І Томі. І якщо ти все ж таки наткнешся на прокурора, в жодному разі не вбивай його.
It'll just bring us more problems.
Це лише додасть нам проблем.
You can depend on it, boss.
Ви можете покластися на мене, бос. Сальваторе, це мені з мафії потрібно буде їхати в GTA 3, щоб його забрати, чи що? Де він взагалі знаходиться? А що, нову машину не пригнав, да? Ти хто такий?
Tommy?
Томі? А що, все?
Hey, Tom.
Він мені Привіт, Том!
What do you need?
Він мені не дасть нову машину. А, ще й жовта кудись пропала. Куди жовта машина пропала, я не можу зрозуміти. Жесть. Ну, я думаю, мені двохдверної машини буде за очі. Все ж таки треба буде з'їздити до Луки Бертоне якось. Чи можливо я це зроблю поза серією? Навіщо на це витрачати цілу серію? Та й вже не так багато то й залишилося проходити. Ха, брешу. Багацько ще залишилося проходити.
I still gotta go to Vincenzo's to get a heater.
Мені потрібно ще зайти до Вінченцо за пістолетом. А, точно. Так а що робити з охоронцями? Вбити чи тут працює стелс? Цього я вже не пам'ятаю. Хоча, можливо, як я туди приїду, я й згадаю. Вінченцо!
Good evening, Vincenzo.
Доброго вечора, Вінченцо.
Tonight I'm doing a little burglary, so I need something for a quiet little job.
Сьогодні вночі ми збираємося влаштувати невелику крадіжку зі зломом. Мені знадобиться щось безшумне.
Tommy, a good old bat would do the trick.
Томі, добра стара біта, ось що потрібно.
When you hit someone over the head from behind, they should be out cold for a while.
Якщо вдариш когось по голові ззаду, він досить довго тобі не заважатиме.
To be on the safe side, take this here Colt 1911 too.
Для повної гарантії візьми ще оцей кольт 911 року.
I'll keep my fingers crossed, Tommy.
Я схрещу пальці, щоб тобі пощастило, Томі.
Thanks, Vincenzo.
Дякую, Вінченцо. О! І що робиш? Так, знайшли кольт, знайшли біту. Все, тепер я можу їхати спокійно. Знову місія вночі, знову я не буду слухати музику, а буду слухати нудного Сальваторе, скоріш за все. До речі, гарна тека, мені подобається. Все, поїхали. Ментів не повинно бути взагалі. Тому ніяких проблем. А навіть якщо й будуть, що вони мені зроблять? Я ж самий крутий Ваньок в цілому всесвіті. Що вони мені зроблять?
Чому мені більше подобається грати в мафію, ніж в GTA? Тим, що... Ну, саме в третю GTA. Тому що в GTA немає толкової карти. Ну як, вона є, але то картою назвати. Ну, язик не повертається. Я зараз просто хочу міст новий спробувати. Ось цей називається Terra Nova Bridge. Я сподіваюся, що воно виведе мене туди, куди потрібно. Якщо я не помиляюсь, то це саме туди, куди мені треба. Тільки я забувся, де той Сальваторе знаходиться. Боже, Сальваторе, він мені в мафії, в GTA не давав спокою. Та він мені зараз не дає спокою, бо я все ніяк не можу з ним місію пройти. А тепер він і в мафію дібрався, Сальваторе. То якщо він ще буде виглядати як Сальваторе з GTA, то це взагалі. То це буде взагалі дупа. Величезна дупа. О, дякую, що розступились. Це тут працює, на відміну від GTA. В GTA так не працює. Та-да-та-ра-тан-тарам. Парам-парам-пам-парарам, парам-пам. Вибачте. Тьфу, знову ремонтують дорогу. Гади. Ай, знову ремонтують дорогу. І знову мені не дають нормально проїхати. Парам-пам-пам-пам-пам-пам-парам, парам-парам-пам-пам-пам-пам-парам, парам-парам-пам-пам-пам-пам-пам, парам-парам-парам-пам-парам. А чому трамвай не уїжджає? <gasps> Ой, я вибачаюсь, жіночко. Вона що, вмерла? Ні, жива. <laughs> Так. Ось начебто його дім. Ні, промазав. Вибачай. Живий? Та! Живіше всіх живих. Сальваторе! Hello, my friend!
Evening, Chief. Let's get moving.
Шеф, привіт. Давай, поїхали.
Great. So where are we going?
Чудово, то куди ми їдемо? Викрадіть докази проти Сальєрі з віллі прокурора.
So, you can open any safe in the country, right?
Кажуть, ти можеш відкрити будь-який сейф, так?
Almost every one, Chief.
Майже будь-який шеф.
And how did you learn that trick?
Де ти навчився таким штукам?
My grandpa was in a business.
Мій дід займався цим, я успадкував його здібності.
It's inherited. The safes keep getting better, so a fella has to keep up with the times.
Сейфи стають все кращими, доводиться йти ногу з часом, нічого робити.
Some of the safes around these days are pretty tricky.
Зараз попадаються дуже хитрі сейфи.
Ой, зараз почне. Та знову, чому мені вічно за перевищення швидкості дають по дупі, а? Ідіть до дупи зі своїм перевищенням швидкості. Набридли. Дякувати Богу, що мене за перевищення швидкості тільки ось ці міліціонери, які ногами ходять, вони мені ці штрафи виписують. Бо якби мені виписали штраф ті, які на колесах, то я б від них хрін би втік. Тим паче, ви бачили, які швидкі машини там у них? Слів нема. Ну що, на горі живе? Оак Хіл. А, ну да, Hill це гора. Ха-ха. Я був правий. Якщо воно так повільно буде пертись, то я не знаю, за скільки ми так дійдемо. Може, ми не дійти взагалі. Боже, як повільно. Сподіваюся, я це все виріжу. А навіть якщо і залишу, я, в принципі, нічого тут такого не кажу. Ну просто це дуже довго. Ой, трішки не туди. Ну ладно, пофіг. Так, тепер мені сюди. І до прокурора. В хату. Ой, ментяри. Біп-біп. А я тут буду правила нарушати.
Okay, we're here.
Гаразд, ми на місці. Все, виходимо? Не задавіть його. А я зможу зайти? Ні, це він зараз буде взламувати замок.
Can you open it, Salvatore?
Зможеш відкрити, Сальваторе?
I'll try, Chief.
Я спробую, шеф. А, мені ще треба за його здоров'ям слідкувати. Що, його теж можуть побити? На всяк випадок візьму бейсбольну біту.
There you go, Chief.
Готово, шеф.
Quiet, do exactly what I tell you.
Ну, з Богом. Сиди тихо і роби те, що я тобі скажу. Так, викрадіть докази проти Сальєрі з вілли прокурора. Можете відвідати Сальваторе, накази чекати, слідкувати за мною, поговоривши з ним. Зараз він слідкує за мною, да, як я зрозумів?
Wait here.
Чекай тут. Правильно, хай чекає. Він же мене в темряві не бачить, я так сподіваюсь. Вибачай, але так треба. Що в тебе? В тебе ж була помпова рушниця. Ключ! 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 Ви знайшли ключ. Все?
Follow me.
Йди за мною. Ні, ні, ти бейсбольну біту, у нас стелс. Ой. Тут дуже-дуже... Дуже-дуже погано йти. Тут, якщо чесно, взагалі всюди погано йти. Так, воно там ще один охоронець. Ну тут начебто чисто. Тут начебто немає нікого. Ти там? Ти за мною? А де він? А, ну він, господи. Так. Все поки що спокійно. Так, воно ось там теж охоронець є. Ну там немає проблем. Там світло ввімкнулося.
Wait here.
Чекай тут. Хрінакс! Ой-ой-ой. Не кричи. Все, тут темнота, тут нас не побачать, бо ми в чорних костюмах. А, так ось що мене палять вічно, бо ти не в чорному костюмі, я зрозумів. Ну все, заходимо в хату. Ну все, чекай тут.
Wait here.
Пішли. Так, ми в хаті. Де він? Та твою дивізію.
Wait here. Follow me.
Ой, ідіот, а.
Так. Це не схоже на кабінет директора. В сундуці немає нічого. Тихо. Ага, це просто коридор. Ой.
Wait here.
Тихо. Я весь на нервах. Так, ну це ванна кімната. А де ж Це я ввімкнув? До речі, кабінет директора. Ей, де той? Хай він сюди йде. Та хто там світло вмикає? Привиди?
Follow me.
Пішли за мною. Я знайшов кабінет директора. Це саме основне. Іди сюди.
Wait here.
Та ти...
Follow me.
Та мені треба двері зачинити.
Wait here.
Та йолкін-дрин.
Follow me.
Відійди нахер з двері. Як двері зачинити? О, нарешті. Хух, раз збережена, дякувати Богу.
So show me what you can do, Salvatore.
Ну, показуй, на що ти здатний, Сальваторе.
Okay, Chief.
Гаразд, шеф. Це було наскільки просто, що складно. Двох охоронців замочив і все, і ти пройшов хату. Так же можна і вийти. Головне, щоб сигналізація ніяка не заробила. Бо якщо заробить сигналізація, мама рідна, це буде жопа. Ні, дупа, отакена, здоровезна буде дупа. Та що так знервовано, ну? О, прокурор приїхав, да? Чи Морелло?
Christ.
Ісусе.
It looks like we better get out fast, Salvatore.
Схоже, нам терміново треба змиватися.
Chief. Piece of cake.
Готово, шеф, як два пальці. Все гаразд, бос. Все? Відвезіть Сальваторе додому. А немає ніякого іншого шляху додому?
Ось тут можна вийти. Угу. Ну, втекти ми звідсіля навряд чи зможемо. О, до речі, що ми не перевірив, що тут? Склад якийсь. Ой. Так, машина його. Мені подивитися, чи стоїть хтось біля входу. Ну все, побігли тією ж дорогою, якою і прийшли. Начебто все круто. Документи вкрали. Самі залишились цілими.
Brother, yesterday some ducked into me in the bar.
Машина... Машина нам його нахрен не треба.
A real typical son of a bitch. And I say to him, hey, pal, what are you trying to pull?
Все, тікаємо, як і прийшли.
Spits in my mug.
Ой.
What'd you do to him?
Схоже, нас хтось помітив.
Yeah, I knocked him down. I'll tell you, he won't get hurry.
Ну, може ми встигнемо, а?
And what did he do?
Та встигнемо. Фух.
Drop me off at home. I live across the street at the stadium, a little ways from where you picked me up.
Підкиньте мене додому. Я живу через вулицю біля стадіону, недалеко від того місця, де ви мене підібрали. Добре, поїхали. Ви знаєте, це було одночасно і складно, і легко. Чому? Тому що все виявилось дуже просто, а я, як зазвичай, зробив все дуже складно. То хотів їх всіх перестріляти, то й все. Коротше, треба було двох охоронців замочити, обережно прокрастися в хату і все. І на цьому місія закінчилася. Також обережно вийти з двору. Все. Це було саме основне, що треба було зробити. І я це зробив тільки вже в останню мить.
Уявляєте? Ось так от я важко проходжу місії всі. Вибачайте. Трошечки, трошечки врізалися. Ну що ж поробиш, таке життя зараз. Як не сьогодні, то завтра ви вріжетесь. Ну і що? Бачите, я взагалі вилетів, хрін знає куди. Ну нічого ж, залишився ж живий. Та ще й з другом. І друг залишився живий. Так що нічого страшного. <gasps> Боже, ледь не задавив його. Дякувати Богу, це була не дуже складна місія, але ми все рівно сьогодні закінчимо, тому що я заморився, якщо чесно. Я записую просто другу серію підряд, а це, вибачте мене, з немалого 2,5 години. А 2,5 години безперервно грати в ігри, ну це ви самі розумієте, це дуже-дуже погано. Де ти десь ось тут живеш? Да, десь в цих будинках він живе. Все?
Here's where I live. Thanks a lot.
Ось тут я живу. Велике вам спасибі.
I hope it'll be a little cooler next time.
Сподіваюся, що наступного разу буде трохи легше.
Today I almost crapped my pants.
Сьогодні я ледь...
I hope so too. Get some shut-eye.
Я теж на це сподіваюся. Йди виспися. Все. Нарешті я можу повертатися до бару Сальєрі. Чесно кажучи, було цікаво, було легко. Я згадав, в принципі, як я це все проходив раніше. Раніше, звісно, я проходив набагато важкіше, тому що ну, я грав перший раз і це було дуже-дуже складно. Якщо хтось ніколи не грав в цю гру, вдруг, і вдруг вирішив пограти, то я вам кажу, вам буде дуже складно, якщо ви будете грати перший раз. Це я там з вигляду вирізаю все, да, там, начебто все нормально, все кльово, все гладко, як по маслу йде. А ні. Виявляється, що не все так гладко. Ну, коротше, хто не грав, пограйте. Це одночасно і складно, і дуже-дуже класно і круто. Спокійно, бо ще зараз від ментів прилетить. Дайте, будь ласка, зелене світло. Дякую. А менти поїхали в іншу сторону, а я вимикаю обмежувач швидкості і їду до Сальєрі розповідати йому, що я не просто круто виконав плани, я ще й підвіз Сальваторе додому. Я ще от шкодую, що я з нього не взяв гроші за послуги таксиста. Якщо хто не знає, то наш головний герой в минулому працював таксистом. Ой, знову. Знову зараз прилетить по шапці від ментів.
І куди задрали мене? Звідкіля вони взялися? Туди їхав, все нормально було, назад я їду ж дупа. Все йдіть. Нафіг, не буду я ніякі вам обмежувачі вмикати. Біп-біп. Взагалі ніякої уваги. А чого я тут зупинився? Тут що? Зупинка <gasps> трамваю! Боже, я... Моя машина ледь під трамвай не потрапила. Коротше, не день, а Бог знає що. Все. Привітики. Все. Нарешті. Угода століття. Але це ми вже продовжимо з вами в наступній серії. Всім, кому сподобалась ця, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. Пам'ятайте, що для того, щоб вийшло продовження проходження цієї гри, потрібно набрати 4 лайки. Ну а з вами був, як завжди, я, Іван, ви були на каналі Letsplay Українською, це була гра Mafia The City of Lost Heaven. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.